Думи мої, думи, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами?
Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
За карі оченята, за чорнії брови серце рвалося, виливало мову.
Виливало, як уміло, за темніє ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.
За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині.
Не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчагами збирать на пораду.
Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю.